Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушуючи Його, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідчи ложно, шануй батька і матір». А той відповів: «Все це я зберіг ізмалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти у Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти у Царство Боже».
Слава Тобі, Господи, слава.